Раз, раз, раз.
Посуньтесь, пожалуйста, я не мешаю.
То я теж не мішаю. Так. А яку ми пісню зараз співаємо? Воду вином.
Слова тоже, Валя. Слова для кого сделаны?
От постав і не буде ніяких проблем.
Ой, та точно, блін, а мене щітки нема.
Щітки нема? Тут нема?
Нема. Потримай, будь ласка.
У мене є. В Каріни є. Моя.
Та так нормально. Так, гарно, красиво. Супер.
Все идеально.
Вітаю вас, дорога церква. Ем, прошу, займайте свої місця. Ми будемо починати славити нашого великого Господа. Да, хто там ззаду, проходьте, тут спереду ще є вільні місця, тут місця вистачить на всіх, як то кажеться. Ем, хотів би, хотів би почати з такого м, псалма на день суботній. Псалом дев'яносто другий. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я, Всевишній. Від самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями, я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Я б хотів би тут зупинитись. Я думаю, це дуже правильне і мудре рішення сьогодні в неділю прийти і поклонитися Господу. Я люблю говорити, що неділя – це час, коли ми святкуємо Божу любов, милість, ми святкуємо Його велич, Його красу. І п'ятий вірш написано: «Адже ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями, я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук».
Я думаю, кожен з нас на цьому тижні, можливо, бачив руку Бога, бачив якісь моменти, коли Бог проводив, коли Господь дарував якусь свою особливу благодать. І кожен раз, коли ми бачимо Бога, коли ми бачимо Його дію в нашому житті, ми радіємо. І тут також написано: «Потішаєш мене своїми діяннями». Я б хотів би, щоб сьогодні, коли ми будемо зараз поклонятися, ті пісні, які будемо співати про те, як Бог робить чудеса, який Він величний і так далі, щоб в центрі був Господь. Тому що Він єдиний достойний і Він той, заради кого ми тут зібрались. Господі Бог, дякую Тобі за сьогоднішній ранок, Боже, дякую Тобі за те, що Ти величний Господь. Дякую, що Ти робиш все найкращим чином, Господь, і м- Твоє творіння, воно проповідує Твою славу, Господь. Дякую Тобі за те, що ми можемо тут поклонятися Тобі. Дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, який приніс себе в жертву, Боже, щоб ми могли тут стояти перед Тобою. Ти об'єднав нас, чужих, один одному, Боже, в одну Твою велику сім'ю, Господь. Дякую Тобі за це. Я прошу Тебе, Боже, будь в центрі нашого життя, нашого служіння, в центрі всього життя, на тижні, де ми підемо на роботу, чи куди ми підемо, Господь, щоб всюди Ти був в центрі, нашим Господом.
Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, ти незрівняний. Хто як ти? Світло в темряву пролив, нас до життя відродив, ти незрівняний. Хто як ти? Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вище усіх в цьому світі, наш Бог цілитель, сильний Спаситель, наш Бог, наш Бог. Хлібом людей годував, бурю морську ти незрівняний навіки. Правду собою явив, нас благодаттю покрив, ти незрівняний навіки. Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вище усіх в цьому світі, наш Бог цілитель, сильний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вище усіх в цьому світі, наш Бог цілитель, сильний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш. Коли наш Бог є з нами, ніщо нас не зупинить. Коли наш Бог є з нами, хто стане проти нас? Коли наш Бог є з нами, ніщо нас не зупинить. Коли наш Бог є з нами, хто стане проти нас? Хто стане проти нас? Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вище усіх в цьому світі, наш Бог цілитель, сильний Спаситель, наш Бог, наш Бог, наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Боже, ти вище усіх в цьому світі, наш Бог цілитель, сильний Спаситель, наш Бог, наш Бог.
Господь Бог, Ти є величний, Ти є всесильний Господь. І дякую, що, бачивши Тебе, Боже, ми бачимо Твою велич, Твою красу, Господь. Дякую, що Ти Бог, в якому є все необхідне, Боже, для життя, і Ти маєш, Боже, вічне життя, Господь. Дякую Тобі за це, і дякую Тобі, що ми можемо поклонятися Тобі, і нас не лякає Твоя святість, нас не лякає, не лякає Твоя велич, тому що Твій Син, Ісус Христос, Він помер за нас, Боже, і ми можемо звертатись до Тебе як до Батька, Господь. Але Ти величний, і Ти славний, і Ти всесильний Господь. Амінь.
Небес хвала царю, він вкритий величчю, радіє вся земля, радіє вся земля. Він світло зодягає, і темрява втікає від голосу його, від голосу його. Великий наш Бог, хай лине спів великий наш Бог, хай побачать всі великий, великий наш Бог. Незмінний у віках, весь час в твоїх руках, початок і кінець, початок і кінець. Наш Бог, він триєдин, Дух, Отець і Син, Агнець він і лев, Агнець він і лев. Великий наш Бог, хай лине спів великий наш Бог, хай побачать всі великий, великий наш Бог.
Бог великий!
Великий наш Бог, Хай лине спів великий наш Бог, хай побачать всі великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, хай лине спів великий наш Бог, хай побачать всі великий, великий наш Бог.
Господь, Ти великий, і ми будемо славити, Боже, Твою велич, ми будемо славити Твою красу, ми будемо славити Твою милість і те, що Ти спас нас, Господь. Дякую Тобі за це і м, хочемо справді, щоб Ти був в центрі і щоб Ти говорив сьогодні до наших сердець, Боже, і щоб ніхто з нас, хто тут є, не лишився таким самим, але Твоя велич, Твоя присутність, Твоя святість, вона змінила нас, Господь. Нехай Тобі за все буде слава. Амінь.
Прошу, сідайте. Зараз ми маємо час, коли ми, коли ми молимось, коли ми стоїмо перед Богом в молитвах. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про ще одну молитву, про ще одну форму ходатайства. Розумієте слово ходатайство? Заступницької молитви. От. І вона може бути досить, ну, незвична в цьому контексті, але в Діях апостолів розповідається історія про одну жінку. Коли я дивлюся на цей текст, виглядає так, що вона зовсім не просила про це в Бога. Вона не хотіла, ну і не могла. І я більше ніж впевнений, що вона, то, то, де вона була, вона точно не хотіла би звітам повертатися. Але люди, які вважали по-іншому, перемогли.
Дії апостолів, дев'ятий розділ, розповідається про історію з тридцять шостого вірша, читаємо. А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, <clears throat> що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл і милостині, і які чинила. А сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. Сталося так. Так, просто сталося, вона захворіла і померла. Отак от просто сталося. Ну і по всій логіці речей, по законам людським, її треба було би похоронити. Але церква взнала, що в сусідньому місті Петро знаходився. Ну і, звичайно, є, є пресвітер Центральної Баптистської церкви Єрусалиму недалеко. То покликали його. Але дуже цікаво, для чого вони покликали його. Вони його покликали, привели в дім, де вона лежить. І що вони кажуть? Що вони кажуть? Господи, я ще молю Тебе за нашу капеланську команду, яка служить в центрах реабілітації героям, які втратили кінцівки, Боже. Я молю Тебе, дай їм мудрості слова, підтримки і допомоги. Прошу Тебе в Твоє святе ім'я, Ісус Христос. Ми славимо Тебе, бо Ти наш Бог, Господи, і ми віддаємо Тобі всю славу, хвалу і поклоніння. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Так. <coughs> Діти? Друзі, молимося за наших дітей. Молимося, щоб Бог діяв в них, через них. І спочатку Бог дав діткам вас. Спочатку Бог дав, щоб ви були тими, хто виховують їх, щоб ви вчили їх послуху, щоб ви вчили їх чути вас, таким чином вони зможуть почути Бога. Ми маємо навчити їх слухати Бога. І тому молимося за наших дітей, молимося, щоб Бог їх беріг, щоб Бог їх захищав, щоб Бог їх в них працював, і щоб Бог змінював їх, і щоб вони були світлом, щоб вони розказували своїм друзям в садочку, в молодшій школі і в старшій школі. Тому молімося за них, і нехай Господь їх благословляє. Господи наш, я молю Тебе за наших діточок, я молю Тебе, щоб Ти своїм Духом Святим був з ними, Боже. Я прошу Тебе, благослови наших дітей, дай, щоб вони з малих років, Господи, були наставлені на Твій шлях, Боже. І я молю Тебе, Господи, щоб наші діти в старості не відвернулися, не звернулися з цього путі. Я молю Тебе, Господи, щоб наші діти, вони з малих років чули про Тебе, знали Тебе, Господи. Я молю Тебе, щоб наші діти, Боже, вони шанували Твоє Слово і любили Тебе, Господи. Щоб наші діти, вони, коли Ти прийдеш до них, Господи, щоб наші діти відгукнулися і слідували за Тобою. Я молю Тебе, щоб наші діти, Боже, вони любили Тебе, жили Тобою і Твоїм Словом. І я прошу Тебе, Дух Святий, дай мудрості нам, батькам, дай мудрості виховати їх в послусі і в страху перед Тобою і в любові до Тебе, Господи. Я молю Тебе зараз за вчителів, за нашу недільну школу, дай мудрості їм в викладанні того матеріалу. Нехай наша школа дійсно так, нехай це теж допоможе їм в навчанні і в любові до Твого Слова. Прошу Тебе, будь з ними, благослови їх. Прошу в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Друзі, ми зараз маємо час, коли ми будемо е, також показувати свою вдячність. Коли ми будемо служити вдячністю, коли ми будемо віддавати свої фінанси, коли ми будемо, коли ми будемо, іншими словами, казати: Господи, я такий тобі вдячний, що ти так любиш мене і що ти так мене забезпечуєш, бо в Писанні написано, в другому Коринтян написано, що Бог любить тих, хто багато дає. А, вибачте, хто з радістю дає. І тому нехай Господь дасть тобі радість, коли ти віддаєш. А скільки, хай Він вже тобі покладе на серце. І математика теж про це говорить. Тому благословляю вас на це. І давайте служити і жертвувати Богові з радістю.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, я душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє.
Знаходимося. Важливо, з якої перспективи я на неї дивлюся. Точка відліку, звідки я дивлюсь, вона вирішує все. Наприклад, ми з вами зараз знаходимося через то, з якої точки ми дивимося, ми дуже різні речі можемо бачити. Ви, так як ви сидите, зовсім не бачите, хто там заходить в двері, і якщо там від Скопи, Коперник перший і там далі, вони побачать, що насправді не так. Скопи, Коперник перший і там далі, вони побачать, що насправді не так. Точка відліку інша. Сонце в центрі нашої системи, це Земля крутиться навколо Сонця. А потім з розвитком науки ми побачили, що взагалі наше Сонце – це малюсенька цяточка в одній галактиці, є сотні мільйони галактик, і це тільки показує, наскільки величний Всесвіт і наскільки величний Бог, який створив його. Але наскільки ми маленькі і дріб'язкові. Тим не менше, багато людей в своєму житті можуть жити подібно до цієї історії. Я в центрі Всесвіту, все крутиться навколо мене. Бог там в небі, Він благословляє мене, Він веде мене, але я центр Всесвіту. І така перспектива дуже сильно впливає на те, що ми переживаємо, і багато наших болей і страждань, і нерозумінь, вони часто є через просто нерозуміння реальності, що ми далеко не в центрі. Насправді, я хочу з вами сьогодні поговорити про молитву.